В Авдіївці, яку постійно обстрілює ворог, залишились десятки безпритульних тварин. Шефство над ними взяли місцеві, які досі залишаються в місті, а поліцейські екіпажі «Білі Янголи» допомагають прогодувати чотирилапих. Докладніше далі.
Цього разу поліцейський екіпаж «Білі Янголи» до Авдіївки приїхали з особливою місією. Привезли корм для тварин. Заїхали до ось цієї жінки, яка прихистила котів.
вісімнадцять котів
Хвостатих нагодували, а ті з вдячністю навіть дозволили взяти себе на руки.
Кузя. Жирний Кузя.
Крім котів, правоохоронці привезли корм і для собак.
Вихватив прям з рук. Ось такі голодні у нас тваринки.
Загалом в місті багато людей, які прихистили покинутих домашніх улюбленців. Щоб нагодувати армію хвостанів, поліцейські розвозять їжу до кожного кварталу. До зруйнованого міста білі янголи привозять провізію і людям, і тваринам. Збирати харчі допомагають волонтери.
Кожного тижня у нас є це продукти харчування, ми завозимо кожного тижня в місяць, це хліб, свіжий хліб від військово-цивільної адміністрації. І також волонтери нам допомагають кормом для тварин, який ми теж розвозимо по місту, так як багато в місті безпритульних тварин, кішок, собак. Є такі люди, які після евакуації позалишали сусідам.
Попри те, що ворог щодня намагається знищити Авдіївку, життя в місті триває. Тож екіпаж «Білих янголів» готовий вирушати туди, і щоб евакуйовувати людей, і щоб допомогти усім жителям Авдіївки, навіть чотирилапим, вижити. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.